В зв'язку з, з прийняттям 15.07, яким скасовано рішення про створення комунального центру первинно-санітарної медичної допомоги про призначення головного лікаря, для того, щоб ми відрегували правовий механізм даної юридичної особи, тому що це є юридична особа, яка зареєстрована в державному реєстрі. І, відповідно до законодавства, ми повинні прийняти рішення про припинення шляхової ліквідації. 22 рішення прийняті. Обговорюється питання друге. Про висловлення недовіри голові Долинської районної адміністрації. Шановні колеги, депутати, шановні представники громадськості, ви пам'ятаєте ту п'ятницю, які події розверталися стосовно ну, власне медичних питань, так? Давайте почнемо з них. Коли голова адміністрації е, запросив вас е, до себе до кабінету зранку, та, грубо говорячи, послав подальше, потім прийшов вже в третій годині до вас в поліклініку, трошки ще з інакшим настроєм, ми її всі знаємо і бачили, як увечері голова адміністрації вже прийшов на, на сесію районної ради. Е, ну, в мене таке враження, мене дуже прикро, прикро вразило і сумно мені, що. Незважаючи на те, що приїхав заступник голови Івано-Фрунківської обласної державної адміністрації до нас, 에, пробувати це питання якось вирішити, ну, бо на місці не здатні, я так думаю, він 에, просив і голову адміністрації, щоб все ж таки зібрати сесію, щоб прислухатись до думки людей, щоб розблокувати ту дорогу і щоб у ну, нас якось ситуація поправилась в районі. На що голова адміністрації не сказав так, я поговорив з головою ради, там було дослідно сказано, я це свідок, свідки є представники правоохоронних органів, які там сиділи, Віктор Васильович Громич, заступник так само це чув. Ну і ви могли дивитися, ми ну, ні, ніякої цієї немає. Так збираємо за дві години сесію, обдзвонюємо депутатів, сідаємо і вирішуємо ті питання, які турбують людей. Люди, будь ласка. Їдь з дороги, їдь до залу, зараз ми збираємося, прийдемо, буде оголошення, все. Прийшли люди до залу, всі чекають. до колег-депутатів, кажемо, ну так, сесія за 15 хвилин. Депутат каже, ми не знаємо. Ніхто не дзвонив, нам ніхто не повідомляв. І взагалі ми, ми не знаємо. Деякі депутати, які прочитали в інтернеті, там Василь Лучків проходив, каже, я побачив інтернеті. Це е, свідчить. Що голова районної державної адміністрації, один з керівників району, ну, просто нагло людям збрехав, е, поважав їх за ніщо чи за, ну, можливо, він скаже, за кого він їх поважав, чому так поступив. Е, голова районної ради, зрозуміло, сховався і цілий день ні дзвінків, ні, нічого, аж тільки в 10-й -ті годині вечора ну, змогли якось ну, прийти до людей і, і, і вчути їх. Слава Богу, що вчули, і ми вже тут зібралися і розглядаємо це питання. Коли був тут в залі, тут зібрали підписи щодо висловлення недовіри голові районної державної адміністрації зв'язку з такою поведінкою і ну, з такими аморальними діями, які, ну, на мій погляд, і не тільки на мій е, несумізм з зайняттям такої високої посади. Такі дії реально ганьблять і президента, і вертикаль влади. Такі дії підкривають довіру суспільства до державної влади, взагалі до інституту держави. І я думаю, що така особа не має права морального чи будь-якого іншого займати таку посаду. Люди зібрали підписів багато, ці підписи направлені до адміністрації президента, ці підписи направлені до обласної державної адміністрації. Так, я думаю, що вони також якось зараз. Хай скаже, кожен депутат, і зараз проти нього організовувати акції. Що? нас? нас Яку користь? Буде другий друг. Що вона прошу? Наш, я вже сказав, наш великий великої такої буває відношення голосування, як за нього у нас не буду. Хай скаже, кожен. Великому увазі, ми маємо час, де маємо час. І громадськість має час послужити, Ставтеся з повагою, бачите, хто говорить, це говорять люди, що депутати, при визначені, коли візьмуть білетені в руки, чули одну думку і другу думку. Сіський голова робив про це слово. А він найстарший років, тому поки він не став е, депутатом обласної ради, яке став мене, як ти від 24. Мені адміністрація не давала ні, а де тепер хвали. Ті відсотки, що він бере, по 15% бере до видів і хто не бере. А тепер хвалечко, за що його коли ти отравлені? Навела обрати віноцентрів. Я маю чим пішав. Перш за все, перш за все, друзі. Це ті речі, які робилися десятиріччями. І не були зроблені. А я можу сказати, що дійсно моїм голованням це було зроблено. Я тут? Велика громада села Княжолуки, яка 10 років будувала школу і не могла зробити. А під моїм головуванням цьому році ми відкриємо Паріжжі Мостерічку. Я це гордістю можу заявити. Є велика села, громада села Купивну, яка від 2006 року газифікувала своє село. І тільки за моєю участі цього року ми відпустимо вас села Кропивного. Є масу питань, які до сьогодні до. Очолення є в проношої влади районі не вирішувалися. Саме ремонт доріг, дорога, дорога, стріма малига, друзі, ви мені не, не треба саркатично кричати. Дорога, стріма малига, 22 мільйони. Ви бачите, яка дорога згодна. Давайте я висловлю, тоді почую ваші критичні здорові. Дитячі садочки, які ми відкривали, і в великій бурі, і в пропинику, і, і так далі. Ще раз повторився. Так, я не приспухався до думки громадськості, не Друзі, Я не приспухався. Такі на на базі і І тому. Рішення, звичайно, за депутатами районної ради про висловлені міни, домі ще не висловлення, а ще раз подивитися. Я маючи пишатися роботі, який росять тільки законами України, акторі, і людськими на настановами. Юрій Осович працює вже приблизно півтора року, і в нас по-різному складали стосунки. На початку це було дуже складно. Людина теж, хоч Юрій Осович, був депутатом міського далі, але. На початку було дуже складно, особливо під час виборів місцеві ради, ви пам'ятаєте, так далі. Але я буду об'єктивним. Прошу мене висловити до кінця. Я буду об'єктивний в тому, що ми переступили через Его, і ми з цього з Нового року почали нормальну співпрацю. І ми зробили кілька важливих кроків у громаді. Я нікого не захищаю і розумію вашу білі тривогу і поділяю те, що тут є, відносно того, як. Це робилося, як з людьми спілкувалися, і людина має зробити висновки, і, напевно, очевидно вже зробила висновки, бо є проблема у спілкуванні, у комунікації. Але попри те, можливо, це прояви такого сильного характеру, можливо, це прояви молодечого запалу, коли людина хоче швидко все вирішити і не дивиться, хто перед ним стоїть і як треба говорити, і не зважає ні на що. Можливо, це, я не знаю. Хай людина розбереться в собі, можливо, час оставить. Незалежно від того, як сьогодні складеться ситуація в цій залі. На громаду Донецького району. Мене спонукало прийти сюди, подія у в п'ятниці. Коли я подивилася, в сусідку в мене немає в інтернету, подивилася, що робиться, що робиться бо по дорогах по долини я вжеткнулася. Ви знаєте, оця ситуація, що зараз е, проходить у залі, мене нагадує, коли Ісуса Христа, коли він їхав на святі, і перед ним кидали верби і кричали, Осанна, Осанна!» І через деякий час його розіп'яли. Значить, я хочу звернутися до пана Дир'єва, хоч вас і можу назвати паном. Ви є людська мораль і є християнська мораль. Людська мораль, вона приємніся до особини. Християнська мораль. ви її не вивчили. А до чого я йду? Такі склалися обставини, коли зараз вже у жовтні місяці у вигоді проходили вибори мера, Значить дуже багато було кандидатів, і виходили, зондували, виставили свою чужоземець для вигоди, висловили свою кандидатуру. Значить, Дуже радий за своїх сусідів з Надіва, але такої тенденції не просвітковувати раді, хоча це також турецький курс. А знаєте чому? Тому що є лояльні депутати в районній раді, а є нелояльні. Тобто лояльним депутатам сільським головам фінансування можна давати, так само школи є, які можна фінансувати. Я не знаю, чи там є якийсь інтерес, чи немає, я закону не зброю, говорити про це не буду, але. Просто, оскільки це голова адміністрації, для нього мають бути всі села рівні і мало б бути пропорційне фінансування, а не перекос. Тепер щодо честі і з дітей до тебе запитаю. Якщо ти вважаєш себе справжнім чоловіком, то дай при тій громаді відповідь, чому ти, перебуваючи на сході, і отримав посвідчення учасника АТО? 15 разів, от є посвідчення. Свід, свідчення цього. Типа участь, радах, сесіях. Пренальних засідань і так далі. Тепер запитання до Романа Пуція. Роман Пуцій присутній, депутат районної ради, учасника ТО. Пане Романе, скільки у вас не буде відпустці? Жодного. Я був відпустці дочасника ТО поваль. Ви були відпустці? Не були? То питання до небетали йти. Чому ти 15 разів був? У відповідь, дай мені повідомити, чому не визволять по світі в АТО, Я не хочу розказувати, що там було в АТО. Одну, один момент скажу. В перший день, коли я туди приїхав, було поранено вісім бійців з мого підрозділу. Вісім. Двоє з них вижили. Двоє. Шість. Померло в той же день. Шість померло в той же день. Я відповідально заявляю. Я вас... Дайте, нехай я договорю. Шестеро моїх побратимів загинуло в перший же день, коли я туди приїхав. Так, я не був весь рік. Я був там декілька місяців і ви про це добре знаєте. Але неважливо навіть, скільки ти там був, а що ти зробив, так, і що пережив. Ви, Юрій Ясипович, так, і вам подібні ховалося тут за спідницями жінок, за халатами лікарів. І не вам, і не вам скудити. Тому прошу, і я вам не тикав, тому не пасує. Навіть ця ситуація, вона відкриває ваш... Ну, ваш внутрішній світ, ваше справжнє лице. Я навіть ганьба не хочу казати. Не хочу казати ганьба, бо це, це низько, просто низке. При підрахунку виборчих бюлетенів з питання про недовіру голові районної державної адміністрації Мазуру Юрію Іосифовичу комісію встановили підтримали висладені недовіри голові районної державної адміністрації Мазуру Юрію Іосифочу, сім що... депутатів. Не підтримали я думаю, голові районної державної адміністрації мали 15 депутатів, не дійсних бюлетень. 2. ситуація, яка сталася, так, вона, ну я би не сказав, дуже цікава, дуже плачевна. Оскільки ви всі там перед людьми на кольці голосували за, всі виконували вузлі людей, всі, значить, їх підтримували. Тепер зробили, ну, як завжди. І це, звичайно, воно не спонтанно виникає, а це є певна організація. Організація діяльності ради значить, займається і покладено законом на голову ради. Тому я, виконуючи волю людей, які були там на курці, які збиралися тут, які зараз тут є присутні, від нашої фракції і від нашої постійної комісії, оголошую воду недовіри голові районної ради Данилєву Івану Івановичу. Прошу. Прошу поставити це питання в порядів денний і зараз проголосимо. Результати відкриту голосування. За 4 проти 12 отримали 6.